Всім привіт! В кінці квітня почали масовий вихід найбільші представники мошкари – мухи із величезної родини товкунчикових, або ще називають мухи-танцюристи. Вони так рояться, наче дійсно танцюють. Не знаю чому, але багато місцевих бояться цю мошкару і вважають кровопивцями. Чому ж не боятися? Бачите, який у них розмір, а хоботок ви ще побачите. А найбільші доводи, що саме зараз тисячі мільйонів мушок народжуються із болотяної жижі. Саме звідки й народжується весь кровопивчий гнус. Але розберемося з мухами цієї величезної родини, до якої входить більше 3000 видів, без упередженого ставлення. Для цього найкраще за ними поспостерігати, а спостерігати найзручніше за цими мухами саме на квітах. Ви тільки подивіться, що робить цей яскравий представник товкачикових. Товкачик жовтоспинний. Схоже, що він цим страшним хоботком, схожий на голку, збирає нектар. Виходить, що ці мухи харчуються нектаром та пилком, як бджоли, чи вони страшні кровопивці, як про них розказують. З однієї сторони, вони розмножуються точно так же, як кровопивці гнус болотяний, а хоботок більш схожий на жало, ніж на хоботок бджоли. А з другої сторони, ми бачимо те, що бачимо. Насправді істина посередині. На квітах ми спостерігаємо здебільшого самців, та й вони не є строгими вегетаріанцями. Всі мухи родини товкачикових є пікуючими хижаками, як ктирі. Вони вбивають всіх комах, які менші за них розміром, а потім за допомогою свого хоботка висмоктують їхні нутрощі. А солодкий нектар для них як енергетик. Просто коли вони полюють, спостерігати за ними практично неможливо, тож на квітах вони куди спокійніші. Виходить, що насправді для людини вони корисні, бо вбивають нескінченну кількість саме гнусу, за яким полюють під час масового виліту, якого вони самі і з'являються. Саме в цьому між ними є зв'язок. Ну а на кінець хочу розказати ще цікавий факт. Ці товкачикові мухи під час роїння перед спарюванням показують дива залицяння. Часто самець цієї мухи перед паруванням дарує самиці пелюстку квітки, ну або щойно вбитого комаря.
Тож, якщо ви бачите, що в лісі полетіла біла пелюстка яблуневого цвіту, то самець товкачика звичайного полетів на толоку. Ось такі цікаві хижі мухи зовсім не кровопийці, яких, в свою чергу, на квітах чекають хижаки інших рівнів. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.